Не могли довірити матері спартанське суспільство її власного сина, навіть якщо вона впливова спартанка. І тому уже Перікл та його брат Аріфан явно виступили перед спартанцями і взяли опіку над ним. Таким чином, Алківіад все ж таки залишився в родині матері, але знову ж таки мати не мала права напряму виховувати свого сина. Такі от були веселі закони на той час, тому Алківіад, маючи спартанське коріння та спартанський рід, у нас з'являється в самому центрі Афін і в самому серці, так би мовити, політичного життя. Він зростає в цій ситуації, його виховує сам Перікл. Перікл на той час, як ви знаєте, був відомим політичним діячем, а ще він розумівся на культурі, і взагалі в нього було чимало талантів. Словом, він старається надати Алківіаду максимально хороше виховання. Його вчителем був сам Сократ, між іншим. І те, Сократ був не єдиним його вчителем, але треба віддати належне, як говорять багато сучасників, Сократа ще якось Алківіад слухався. А всіх інших він не слухався. От прямо зовсім. Він ріс явно таким, ну, хлопчиком із зіркою, знаєте. Він явно звик, що все підкоряється йому. Ну, це загалом то і не важко, якщо ти з впливового роду зі Спарти, і плюс у тебе такий шикарний дядько, як Перікл. Взагалі не важко. Він явно спостерігав за дядьком, і він явно хотів бути як дядько. Але там є одна малесенька, така дрібнюсінька подробиця, що Алківіад був далеко не його дядько. От просто м'яко кажучи. Політика, по-хорошому, взагалі не була справою Алківіада. І те, що він варився в оцій всій політичній справі, те, що він мав дотичність і до спартанського роду, і до афінського політичного життя, оце все більше грало проти нього. Тому що, знову ж таки, ви не можете бути політиком тільки тому, що от ви проснулися вранці і вирішили, що ой, а я політик. Ні, ти не політик. Тому що політики так не роблять і так не думають. Але про це Алківіад дізнається, якщо дізнається, якщо зрозуміє.